Мене поховали ще за життя, але я живу чеканням листів з України. Той край я бачу у вісні. Там лишились люди, з якими я товаришував, яких любив, на яких мав надію. І знов мені не привезла нічого пошта з України. За грішні, мабуть, діла караюсь я в оцій пустині сердитим Богом. Не мені про те знать, за що караюсь, та й знати не хочеться мені, а серце плаче. Як згадаю, хоч невеселі случаї і невеселі ті дні, що пронеслися наді мною в моїй Україні колись. Колись божились, клялись, братались, сестрились зі мною, поки, мов хмара, розійшлись без сліз роси тої святої, і довелося знову мені на старості. Ні, вони з холери повмирали. А то б хоч клаптик написали того паперу. Колись божились, клялись, братались, сестрились зі мною, поки, мов хмара, розійшлись без сліз роси тої святої. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, подай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, но дай жити, серцем жити, людей любити, ані то проклинать і світ запалити. Страшно впасти в кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, спати і на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої.
Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, синку, за Україну його замучили колись, мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Но не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.